Доброго дня, колеги, гості <coughs> та підписники каналу. Продовжуємо посадку нашого часничку 27 вересня. В цьому році вирішили набагато раніше починати садити. Так як я продивився відео Івана Захаренка, вони вже обсадилися часником. І так як він розказував, що часник — це озима культура, і він у нього постійно входить в зиму 10-15 см зелена маса. Так він каже, краще перезимовує, так як у нас зараз зими виходить, що немає морозів, а слякоть, а часник цього дуже боїться, вимокає. <coughs> Посадили ми у батька в селі сажалкою 45 соток, а тут робимо, нарізаємо рядки. Щоб максимально плотніше посадити, сажалка все рівно садить, якби рідше, кидає зубок від зубка чи однозубку, а тут, як бачите, кидаємо скільки, 10 сантиметрів. Однозубочка гарна, але ця не калібрована, домашня. Бо є в мене ще куплена. Тому вирішили, хай буде менша площа, но густіше. Ось подивіться, зробив на бистру руку отаке рало. Купив лапи польські від польської сажалки Бомета. Ось познімав крила розширювальні, тому що на 40 і засуває. Вони ще десь отак стоять. І вони отут аж одна за одну аж сюди заходять. Ця сюди, а ця сюди і засуває. А зняли і чотенько робить. Рядочки нарізаємо, садимо. Не знаю, хто вже починав садити, хто ні. А ми вирішили раніше. У нас вже 3 ночі, да, 3 ночі мінус 2 було. Звісно, воно потепліє, але я ж кажу, вирішили раніше садити. Тому кому подобається відео, ставимо лайки. Не забуваємо обов'язково коментувати, також підписуватись, щоб на наступний рік побачити, <clears throat> що з цього вийде. Наразі все. Всім гарного дня, мирного неба, до побачення.